Це така наша візитівка в Одесі виявилась. Це наш херсонський кавун. Це цукати, шоколадна оболонка, хрустка підкладинка. Там всередині така велика серединка з кавунового пюре, лимонний мус, а зверху мої дівчата вигадали зробити цукати з кавунової шкірки, як це робили ще там бабусі багато. Мене звати Валерія Вечерікова, я власниця та бренд-шеф закладу «Годшот». Заклад засновано у 2016 році в Херсоні, і до повномасштабного вторгнення трошки більше 5 років ми працювали в Херсоні. Наш заклад був популярним. Ми таки пройшли дуже шлях <laughs> складний від того, що ми спочатку працювали на десертах, які ми закупали в кондитерів, і до того, що ми побудували вже власний цех з виробництва десертів. Хотіла дуже, щоб це були якісь незвичайні десерти, але так склалося, що для мене такі виробити ніхто не міг, які я собі бачила. Я хотіла, щоб я повністю розуміла склад, що з чого, і так само я стала кондитером свого власного закладу. <laughs> Складний шлях, коли ти починаєш все з нуля, тому що головне – це не порівнювати з тим, що в тебе було. <laughs> Це для мене таке, мабуть, головне, тому що там ти вже пройшов той шлях там, за 5-6 років, і для тебе вже було, тобто не було таких якихось моментів, є в тебе гості, нема, тобто вони в тебе є постійно. А тут воно, типу, тобі було потрібно якби зробити все з нуля, знов заявити про себе, здобути ці гарні відгуки, здобути все так, знаєте, починаючи спочатку. <laughs> Спочатку повномасштабного вторгнення змінилося для мешканців Херсону, для Херсону все, тому що цей день ми, як і всі інші, не очікували, що він настане. І в Херсоні це такий регіон, який постраждав найбільше, так скажемо, і найпершим, мабуть. Тому, як і у всіх, я думаю, що було почуття таке страху, нерозуміння, що нас чекає усіх далі.
Та, не знаю, повністю таке, знаєте, неприйняття цього, те, що то наче в твій дім хтось зайшов і тобі, я не знаю, там, перевернув усе вверх догори. Перший день ми зустріли, роздаючи заробітну платню на парковці біля нашого будинку нашим дівчатам. Далі заклад було зачинено, бо ніхто не розумів, що саме буде відбуватися, як буде далі життя взагалі Херсону. І, мабуть, десь тижні три ми були зачинені. А потім ось мер ще чинний нашого міста, він почав заклики, щоб якось ми почали працювати, тому що в місті не було ніяких ні продуктів, ніякого оберту грошей, все було зачинено, була така дуже катастрофічна ситуація. Тому всередині березня ми почали відчиняти двері нашої кав'ярні, потрошку працювати по декілька годин для того, щоб дівчата, мої працівники і взагалі мешканці могли якось, знаєте, хоч чимось себе на той час відволікти, якось далі заробляти гроші на життя. Ой, це був такий, знаєте, такий день перший, коли всі заходили, і у нас було дуже багато залишків продукції, тому що ми на той час готувалися до 8 березня кав'ярні, тобто наші всі там шокові морозильні камери були наповнені десертами, ще були продукти. Ми на початку до того, як почалася окупація, ми ще роздавали якесь борошно, молоко там потребуючим, ну, волонтерам роздавали, але у нас залишались також залишки там продукції, і ми почали коли працювати, тобто люди просто приходили і плакали над цією чашкою кави, тому що це було така, знаєте, для них наче твоє життя минуле. Тобто навіть такі просто звичайні речі, вони в них викликали сльози, тому що ти розумієш, що ти там ще місяць тому для тебе чашка кави — це щось було дуже, ну, таке звичайне, <laughs> я не знаю, як просто нічого не означало, але на той час це було вже, знаєте, інше відчуття. І коли ти бачиш людей, які ще залишились на той час в Херсоні, ти бачиш, що ось вони всі, тобто ніхто ж не розумів, хто виїхав, хто залишився, хто де, хто у якого, яким чином склалося життя, але ти бачиш тих гостей, які в тебе були до повномасштабного вторгнення, і всі раділи дуже, обіймались, такі відчуття були.
Тобто ми існували за счет того, що, наприклад, там діти повиїжджали з міста, залишились батьки в окупації, і ми постійно надсилали якісь коробочки, торти. Тобто якось діти хотіли підтримати своїх батьків, там хтось залишався з дітьми, тобто є якісь там, да, свята такі, ніхто не відміняв, там день народження, а коли в місті взагалі нічого немає, і це такий дуже був, знаєте, така підтримка для тих людей, які там залишалися, і для нашої команди, яка мала змогу заробляти і далі якось жити. В окупації нам вдалося пропрацювати майже до деокупації міста, тому що наша кав'ярня, вона так трошки знаходилась осторонь, і до нас прийшли окупанти вже майже перед деокупацією, там десь у вересні чи жовтні, і почали вимагати перейти на їх документацію. І ми вже повідомили команді, якщо вони приходять в другий раз, то ми просто зачиняємось, тобто, щоб всі були готові, що ми не будемо співпрацювати, ми просто зачинимо заклад. Але потім сталося, що вже не було електропостачання в місті взагалі, зруйнували ту вежу зв'язку, і наш заклад зачинився, і буквально там, напевно, днів за 10 до деокупації. Після деокупації ми не продовжили працювати, тому що електропостачання ще не було. І ми дуже раділи деокупації, ми думали, що ми повернемося в місто. Ми хотіли цього дуже, але почались дуже сильні обстріли міста з лівого берегу. І так вийшло, що моя команда, яка ще залишалася в окупації, всю окупацію пройшла, вони почали виїжджати з міста, і багато з них опинилися саме в Одесі. І ми ще почекали, хтось почав вже там шукати роботу тут. Ми ще думали, що будемо якось, у нас буде шанс повернутися, відчинити знову двері, але зрозуміло, що, мабуть, треба навіть вивозити все обладнання сюди в Одесу, тому що ти можеш лишитися всього буквально за одну ніч, один день. А ми виїхали 12 квітня, це було півтора місяці окупації.
Чому обрали Одесу?
Ну, тому що Одеса, вона дуже близенько до Херсону, і весь час ми сиділи і чекали, що ми повернемось. І з Одеси в мене була змога передавати якісь засоби для команди, якісь продукти, ліки дуже багато передавала, ліків.
продукції для кав'ярні, щоб якось вона могла надалі існувати. Тому в Одесі опинилася. Ну і ментально Одеса, вона якось ближче до Херсона. В Одесі, коли ми вирішили відчинити наші двері, ми спочатку звернулися до дизайнеру, він теж наш став дуже гарний товариш, він дуже нам допоміг, підтримав нас тим, що весь наш проєкт він зробив нам майже безкоштовно. А на той час це була така дуже достатньо велика для нас сума за це. І він так, знаєте, підтримка релокованого бізнесу відбулася. Ну і взагалі одесити дуже підтримували, коли ми відчинили двері. Інших варіантів не було, <laughs> як наважитися і відкрити. Тому що якщо ти любиш свою справу, це по-перше, ти хочеш надати їй життя далі, тобі самому якось треба жити, це додає змогу тобі, знаєте, не просто там погрузитися в ці новини і жити, як от ми там, знаєте, постійно переглядаєш ті телеграм-канали, що там відбувається в місті, що, як, де. А тут ти займаєшся своєю справою, і тобі якось відволікаючи, становиться легше. Тому для мене, ну, по-перше, те, що моя команда зі мною, яка працювала зі мною в Херсоні. Тому для мене це, знаєте, не тільки про бізнес, а ще й про відтворення того, що було. Мої дівчата в цеху — це майже, там, не знаю, ну, більше половини це ті, хто працювали зі мною в Херсоні. В залі також є дівчата, які не працювали, наприклад, зі мною, але це херсонці. Тому що, знаєте, коли ти щось херсонське відчиняється, <laughs> то вони магнітом тих херсонців тягне один до одного. Я вважаю, що заклад одеситами полюбився. Ми зі своєї сторони прикладаємо всі зусилля для цього, робимо завжди якісь десерти, прислухаємось до того, що хотіли б бачити, якось в цьому напрямку завжди працюємо. У нас була така історія, у нас був Наполеон, ми його робили в Херсоні, і він такий був, ну, трішки авторський, незвичний. І за ним там просто стояла у нас черга, тому що він такий був складний у виконанні, і це було таке, знаєте, там ухвати свій шматочок, дуже такий челендж. А тут ми таки прийшли, команди, так, все, все робимо.
І розуміємо, що один гость скуштував, повернув, інший скуштував, не сподобалось, третій. І ми розуміємо, що це щось не так, як в Херсоні, мабуть, є якісь певні смаки тут. І ми просто з дівчатами, з кондитерами поспілкувались і зробили такий більш класичний варіант, який зараз йде дуже гарно, але той, що був в Херсоні, він щось зовсім тут не зайшов. Тому, мабуть, так, в одеситів є якісь свої смакові вподобання. Я намагаюся не думати, що це зовсім вже мій новий дім. Так? Ну, я живу в Одесі, мені подобається це місто, мені подобається наш розвиток, наш бізнес, тобто мені є чим тут займатися. Це місто, воно більше, ніж Херсон, воно має додаткові можливості для розвитку, так. Але, <laughs> знаєте, твій дім – це твій дім. В душі ти його не зміниш. Тому це так. Херсон – мій дім, Одеса – мій другий дім. Ну, мрія, я думаю, що у всіх зараз одна – це скорішої перемоги. А у херсонців мрія одна, щоб місто відновили якнайшвидше, щоб все було добре, щоб мали всі змогу повернутися, відновити все, що там зараз таке не дуже гарне коїться. Ну і, знаєте, щоб обов'язково всі ті мешканці, які там були, щоб вони хоч мали хоч якусь... Я розумію, що багато хто повиїжджав і вже майже не повернеться, багато хто не повернеться в Херсон, бо почали життя там нове десь у інших країнах, але дуже хочеться так, щоб на один день <laughs> все було як раніше, і всі зустрілися на ту саму каву в тому самому гудшоті.